Сьогодні мене на пошті чекав сюрприз. Прийшла посилочка з TEMU. Чесно, так швидко прийшла ця посилка, що навіть я сьогодні не очікувала її отримати. Розпочнемо з самого найбільшого. Замовила Кирюхіну костюм флісовий. Мені, дівчата, так повезло, знаєте чого? Тому що він коштував п'ятсот чи шістсот гривень. Потім мені приходить повідомлення, що ви його можете купити за двісті п'ятдесят гривень. Я швидесенько оформлюю посилку, плюс ще купа товарів до нього замовляю, і за двісті п'ятдесят гривень мені прийшов із TEMU костюмчик. На замочку кофтиночка. двісті п'ятдесят гривень, це взагалі шикарно. Навіть буває таке, що в секонді за двісті п'ятдесят не купиш цілий костюм. І ось такі штани йдуть. На резиночці. Тут теж знизу резиночка. Взяла Кирилу рукавички. Вони такі м'якесенькі, білесенькі. Дивіться. Пальчики йдуть відкриті, а коли треба, то вони закриваються. Ось такі. Такі приємні-приємні. Думаю, що йому сподобається. Мій Кирюхін дуже любить купатися. І я йому у ванну замовила гру. Рибки, які мають не тонути. І до рибок іде ось такий сачок. Ну, сачок я не знаю, як не можна зловити, він взагалі, дивіться, не глибокий. Що це за сачок? <laughs> Звісно. Як ним ловити ту рибу? І ось самі рибки. Ще одну. Скільки це тут? Так, тут в комплекті раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І всі вони йдуть різнокольорові. Ось такі, типу, як силіконові. Ось, дивіться, які різнокольорові. І в нас в садочку була дуже прикольна фішка на Новий рік. Мені сподобалося. Я думаю, що цього року теж так буде. Як одягнута дитина, в який костюм, в такий має бути і батьки. Зайчик то зайчик, собачка то собачка. І я замовила ось такий набір. Дивіться, ось така йде маска. Носик, зубки. Так, треба, мабуть, трошечки якось так вище. Ось. Ну, якось вона так виглядає. Ну, ці зуби якісь такі криві. <laughs> І ось вушка. Ось. Щось з маскою вони чи були п'яні, як шили, чи що. Бо дитина, як побачить мене в такому образі, ще злякається. Да, з маскою щось не так, а вушка непогані. Ну нічого. Тушу чи олівчиком намалюємо вусика, помадою носика, і буде в мене костюм на Новий рік в садочок. Слухайте, вже мала викидати пакет, як я туди.